Друзі, привіт! З Новим роком! Поздравляємо і з Різдвом! Ми вже з вами знаємо, що треба любити е, ті, хто в нас вдома, сусідів, е, ті, хто на роботі, це і є вороги, про які говорив е, сам Ісус Христос. А любити не треба терористів, гвалтівників, сепаратистів, колаборантів, їх судить Бог. Але люди самі не судді і не можуть судити, судити. Треба себе судити, а не інших, дивитися в своє серце і разум, і змінювати їх. Ти на боці зла, за нього йдеш, за Божих людей, чи на боці добра і за Бога?